Обожнюю адигейський сир, тому в магазині не купую, роблю сама. Для цього мені потрібно три літра домашнього молока, дві столових ложки солі. Ставлю на вогонь, щоб закипіло. В об'ємну миску вбиваю шість яєць і пів літра домашньої сметани. Перемішую це все до однорідності. Для формовки сиру я використовую марлю і ось таке літрове ведерце. Гарячою виделкою я зробила отвори, щоб витікала сироватка. Молоко моє закипіло, і я виливаю свою яєчно-сметанну суміш. Помішую, накриваю кришкою і чекаю. А ось магія, коли сир народжується. Варю до тих пір, коли з'явиться чиста сироватка. На це в мене десь пішло шість-сім хвилин. Коли сироватка стає прозорішою, я вимикаю газ і залишаю свою сирну масу заспокоїтися хвилин на десять. Далі за допомогою шумовки я викладаю свою сирну масу у формовку, придавлюючи, притискаючи, щоб зайва сироватка витікала, щоб мій сир був плотненький. Зайву сироватку я виливаю і накладаю далі. Мій майбутній сир запаковую марлею і ставлю під гніт. У мене це банка з медом. Як тільки мій сир охолов повністю, ставлю до холодильника. Чиста вага мого адигейського сиру – це кіло вісімдесят один грам. Я люблю адигейський сир, а особливо, коли він домашній. Він ніжний, аромат в нього теж ніжний, на смак ніжний, в міру солоний, хоч до чаю, хоч до кави, хоч салати. Смачного!